Нині в Україні змінюється система оповіщення повітряної тривоги. Виходячи з існуючих реалій, доцільно буде змінити також і звучання самого сигналу повітряної тривоги. Як на мене, то він має звучати десь так.
Гойда! Гойда!
Повітряна тривога. Повітряна тривога. Руський мір несе смерть. Руський мір несе смерть. Скористайтесь укриттям. Скористайтесь укриттям.
Бойся! Мы идем! Гойда! Гойда!